Запали місто синім. У Вінниці відкрилася виставка до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. У холі міської ради тридцять унікальних картин юного художника Микити Кубаря.
Всіх дітей з аутизмом, людей з аутизмом є один якийсь талант. От ми його і розвиваємо.
Микиті всього одинадцять, і творить він вже більше половини свого життя. Малює переважно аквареллю та гуашю.
Він бере ідеї, він гарно в нас читає, пише, і він дивиться в, дивиться в Ютубі, і він дуже любить краєвиди, от навіть по місту йдемо, він хоче сфотографувати, а потім вдома переносить все.
А, отже.
З відкриттям персональної виставки юного художника привітали символічними для нього презентами. Подарували усе, що полюбляє Микита – спортивну форму, солодощі та іграшкові автівки.
Момент, який Микита дуже очікує, нарешті вже наступив. Микита, тримай, це тобі.
Дякую.
Микита повен емоцій, <laughs> дуже задоволений. Він дуже хотів отримати таку велику машину. Сьогодні його мрія збулася. Тому ми всі сподіваємось, виставки Микити будуть продовжуватись, в нього буде ще дуже багато гарних робіт. Міська рада і Сергій Моргунов завжди підтримують такі проекти. І вже з п'ятнадцятого року в холі міської ради завжди проводяться е, е, виставки робіт діток, які мають певні, е, певні питання з здоров'ям.
Вже традиційно виставку організували за підтримки благодійного фонду «Вінниця – безпечне та комфортне місто».
Талант дитини потрібно підтримувати, і особливо сьогодні. А по-друге, ми б хотіли донести до суспільства, хто такі діти дощу, хто такі діти з аутизмом, які вони талановиті, які вони чудові і що вони вміють. Така виставка взагалі є унікальною, тому що така виставка від-, проходить тільки в Вінниці. В жодному іншому місті нашої України такої виставки немає. Ми її започаткували і ми її проводимо кожен рік.
Усі картини з виставки можна придбати. Гроші родина Кубарь збирає на здійснення мрії Микити.
Він дуже хоче за кордон, на море, він хоче краєвиди малювати, тому що ми читали про багатьох художників, що вони малюють кручі, море, пляжі, і це зараз йому дуже подобається.
Вінничанка Яна Паламарчук першою встигла придбати картини юного митця. Каже, таким чином хоче допомогти Микиті стати ближчим до мрії.
Колись мій чоловік займався такими дітками, але він загинув на війні, і в мене дуже багато картин, які малюють такі дітки, і мені просто хочеться їм допомагати. Дуже любимо природу, і в мене дитина займається глиняною, глиняним посудом, тому я придбала для неї картину.
Персональна виставка картин Микити Кубаря у холі міської ради триватиме до сьомого квітня.